Так, всім привіт, друзі! Хочу вам розказати, як е, м, стати сильним за п'ять секунд. Поїхали. Нам понадобиться, нам треба, в з першу чергу нам потрібно віджатися десять разів. Але на кулаках. Так, ми віджались. Тепер я хочу вам сказати, що треба підтягуватись на турніку двадцять разів або п'ятнадцять, хоча б п'ятнадцять разів, щоб стати сильним м, і накачати такі м'язи, як я маю. Все. Що за то ми скінчаємо. Я хотіла вам ще сказати, щоб е, було багато підписчиків, переглядів. Запам'ятайте, переглядів мені багато щоб було. Все, пока. Пока.